Якщо вас не стане сьогодні, куди ви потрапите? Багато людей вважають, що потрапити в Царство Боже достатньо просто ніколи не красти, нікого не ображати і просто бути хорошою людиною. Але наскільки ви впевнені в цьому? Дозвольте поставити вам одне запитання. На одну секунду уявіть, що ви спите, і хтось стукає вам у двері. Хто там?
Я хороша людина, ніколи не крав і не ображав нікого. Саме тому хочу жити в тебе в будинку.
Скоріш за все, цих аргументів вам буде справді мало, і ви не впустите цю людину у свій дім, і будете абсолютно праві. Одного разу Господь може нам сказати теж такі слова. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Бог для нас зробив стільки всього, і навіть жертву приніс заради кожного, хто зараз дивиться це відео. То давайте і ми зробимо один крок назустріч до Бога, для того, щоб мати добрі, живі відносини із нашим Творцем.